Зараз <clears throat> я вам поясню, ким є насправді Трамп, для українців принаймні. От. Це з того рівня, ну, звідти знання. Не самого високого, то що, а ну, трохи вище рівень, і я вам з того рівня поясню. От є два слова Трамп англійських. Трамп, Трамп, Трамп і Трамп. Звучить одинаково, пишеться по-різному. Так от, коли Trampa підбирали президентом, вони мали на увазі не цього Trampa, це козир означає, перекладається. А оце перекладається як, ну, не будемо як этот, дієслово мандрувати пішки. А це означає бродяга. Бродяга, проходимець, сучий потрох. Раніше казали сукин син, а тепер сучий потрох. От. А для того, щоб зрозуміти, що таке сучий потрох, дивимося Die, набираємо в Ютубі Die for You, і на 3,5 хвилини там є пояснення, хто такий сучий потрох. Так оце слово Трамп, Трамп, Трамп. Ми славянське вухо наше восприймає як Трамп. Трамп. Ну, Трамп. Що це Трамп, що це Трамп. Але ті, хто це все запланував, вони підрозумівають, вони мали на увазі оцього Trampa. Сучий потрох. А доказ кожному моєму слову отут. Набираємо в Ютубі, дивимося третю, там 3 хвилини 48 секунда. То в кліп, оцей кліп, це шедевр. Він ну, був створений за півроку до початку війни в Україні у вересні 21-го року. І там був весь сценарій, що буде з українцями, показаний в цьому кліпі. Тобто це не я придумав, це не мої фантазії. Це люди, це з того рівня, от з того рівня, оттуда, де я вам кажу, от з того рівня вони повідомляють про свої плани в цьому кліпі. А мається на увазі не оцей Трамп, козир, ну дурачки всі. Та, це козир, значить, все буде, о, все буде ништяк, ништяк. Ништяк, та ні, не буде ништяк. Буде оце, оце, ось. І ви зараз це поймете. А то, що відбувається зараз, відбувається, це засирання мозгов. Для чого? Іде підготовка до пандемії, до страшної пандемії, буде локдаун. І вже от зараз навіть бусифікація закінчилася в Україні, немає бусифікації. ТЦК не видно, нікого не видно, блокпости пусті. Це, а навіщо ганятися зараз, якщо будуть FPV-дрони, всі будуть по хатам сидіти, їх вже дрони будуть витягувати. Ну, штучний інтелект знає, хто де знаходиться, що, ну, всі. Ти тільки вийшов з дому, тебе раз і прийняли. І ніхто не буде ні кричать, ні, ну, там, що ви делаете, що ви делаете. Ніхто не буде кричати, загребли, загребли, бо вийшов на вулицю. А куди повезли, ніхто не знає. А от в Росії Будують, а в нас зеркальні закони приймаються. В Росії будують на території Запорізької області, Херсонської, Донецької, на всіх окупованих територіях, і в Криму, і в этом будують 30 концлагерей. Вони це називаються исправительно-трудові колонії. Це вони для кого вони будують именно на цих територіях, ці концлагеря? Звичайно, для українців з нових захоплених територій туди будуть на фільтрацію відправляти. Що, а так як у нас зеркально все приймається, то і у нас будуть концтабори створюватись в Україні. От в Росії прийняли закон, де штрафують, навіть в тюрму можуть посадити, ну, арестувати за те, що кормиш бездомних тварин. А в нас вже в Одесі одного штрафували на 800 гривень, а одну там хазяйку магазину за те, що вона котиків кормила біля магазину свого власного, на 1800 гривень. У нас теж закон забороняє підгодовувати безпритульних тварин. Трамп, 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 Трамп. А ну, Ванька, ти мені скажи, є різниця на звук? Бо ми, слав'яни, не чуємо. Так як ото Шизгара ми чули, от Шизгара, а це die for you переводиться як «умереть ради вас». Вони так зашифрували. У них все зашифровано. Це Трамп зашифрували, die for you зашифрували. Тут написано «умереть ради вас». Ми помираємо за Європу.